І знову привіт! Вас вітає канал Квіти, пасіка і невеликий бізнес. Поговоримо про те, що у нас робиться на стелажах через 20 днів, коли ми почали сіяти. Ну, є в нас і пізніше, що ми сіяли, ось ми з нього і почнемо. Еквінос Лімон чорнобривці. Також Еквінос помаранчеві чорнобривці, ось такий стан. Ці чорнобривці ми почали сіяти, ось якщо ми знайдемо, 29.01. Сьогодні у нас 6 лютий. Так, Расбері Віртуоза. Сіяли ми її 28-го. Так, 17-го ми сіяли Черніго Тріумф. Ось такий стан, подивіться на 20-й день. Далі Лімбо Біла 27-го сіяли. Ось такий у нас стан. Белком Мікс. Приблизно, бачите, вже практично можна починати пікірувати. Ось такий стан. Віртуоза Расбері 17 січня. Теж можна починати пікірувати. Гарна розсада. Переходимо далі. Що у нас є? Так, розеа. Подивимося. Це сіяли 27-го. Розсада так не дуже сказати, що гарна. Десь із 50 зійшло штук більше 40 трошки. Так, Віртуоза Ред. Сіяли насінням. Сіяли 18-го. Розсада гарна. Ще декілька днів і вже теж можна пікірувати. Другий посів у нас львіного зєву. Ось такий стан. Гарно зійшло, гарна розсада зараз. Так, що у нас далі тут? Тут ось у нас Віртуоза White, другий посів. Зійшла дуже гарно. Відсотків 95 схожості. Ось така. Посіяна була 24-го. Ось подивіться, 11 днів вже є справжні листочки. Можна буде скоро вже й починати підживляти. Так, ось тут у нас Так, що це у нас тут є? Це дуосуміш бархатна. Можна сказати, що це одна із найкращих. Теж вже можна починати пікірувати. Слідуюча формула суміш віртуоза. Теж розсада непогана. Ось перший посів у нас львіного зєву. Трошки він був у нас прихворів, його, бачите, місця є, де була чорна ніжка. Ну, ми спасли. В наступному відео я розкажу, що ми робили, як спасли від чорної ніжки. Так, слідуючий у нас віртуоза Блуї синя. Дуже була погана. Коли почала сходити, слабенька, але відійшла. Вже є теж два справжніх листочки. Думаємо, що все буде нормально. Так, наступна у нас ось там у кінці. Зараз ми її збільшимо, щоб краще було видно. Ось це своє насіння було у нас лімбо пурпурове. Я зібрав своє насіння, попробував. Схожість була не дуже гарна, бо збирали насіння зимою на сухих уже стеблах, які залишилися у нас. Але, в принципі, дивіться, є нормально. Я думаю, що тут непогані квітки. А як збережеться сорт, ми вже побачимо, коли зацвіте. Так, халахуп. Ось таке у нас є. Це перший теж було. Перший посів. Так, тут є ще у нас ось така цікава бордова. Ось посіяна була 26-го. Сьогодні 10 днів. Ось уже теж, дивіться, є два справжніх листочка, де один листочок. Я вважаю, що це найкраща розсада. Ось перший посів бордова. У мене її небагато, 200 штучок, але розсада гарна. Черніго Тріумф. Другий посів. Ну, розсада мені щось не дуже подобається. Трошки кволенька, але потягнулась, ну нічого. Ось дуо суміш. Другий посів 28-го. Спочатку теж так була не дуже, а зараз вже ті, що пізніше зійшли, дійшли, розсада нічого. Не подобається мені розсада Лавіна. Ось у нас є другий посів.
Це лавіна біла. І ось лавіна червона. Це ампельні, вони не дуже гарні. Ось перший посів лавіна все рівно тягнеться. Хоча є вже два справжніх листочки, ну, я думаю, перепікіруємо, все буде нормально. Так, що у нас тут ще залишилося? Другий посів у нас Віртуози Блує. Другий посів у нас був набагато кращий. Ось, якщо подивитися, сіяли ми. Зараз подивимося. 24-го 600 гранул тут. Уже є через 12 днів. Дивіться, справжній листочок. Зійшла теж гарно, в принципі, все нормально. І ось у нас останнє, що ми принесли на цей стелаж. Зараз ми знімемо, подивимося. Це у нас буде хала-хуп. Сіяли ми 29-го. Ось подивіться, такий стан. На сьомий день все у нас добре. Ось що у нас робиться на нашому стелажові. Все, я думаю, все зрозуміло. До слідуючих зустрічей. До побачення.